У Володимирі чоловік, ймовірно, вирішив потішити свою кохану дівчину квітами, ще й заодно зекономити гроші. Тож він прийшов на центральну площу міста та вирвав цілий кущ квітів з клумби. Однак це не сподобалося очевидцям, так би мовити, романтичних поривів чоловіка. Відео цього інциденту публікували у телеграм-каналі «Твій Володимир». На ньому видно, як чоловік в руках несе цілий кущ квітів в невідомому напрямку. Чоловік за кадром просить горе романтика повернути квіти на місце. Однак той обіцяє їх повернути назад, але згодом.
Чуєш, та положи його назад, друже, ти що гон стоять. Та чуєш, положи його назад, друже.
Ні, я все назад.
Як ти назад принесеш?
Я його таки на підвір'я поставлю і назад.
Та ні, занеси його назад, чуєш?
Згодом з'явилося відео, де володимирського Ромео наздогнали та наполегливо просили повернути квіти на міську клумбу. Чоловік все повторював, що нібито позичив ці квіти, хоче їх комусь показати і одразу поверне на місце.
Ви можете вернути квіти на місце?
Конечно.
Можете? То верніть, будь ласка. Куди ви їх несете?
Я таки показати і назад.
Куди назад?
На клумбу назад.
Я знаю, як ви зараз покажете.
Добре, давай тако я покажу зараз.
Що?
Хоч подивляться, і я назад верну.
Та все ж небайдужі громадяни змусили горе романтика занести кущ квітів назад до клумби та посадити його в горщик.